Доброго ранку. Хотіла сьогодні на Сідова на ринок поїхати.
Нормально. Ні, оце він собирає як пепельницю.
Смотрим пока. А та синяя вазочка, та сколько стоит? Ну, то вазочка, не пепельница.
Да, чотириста.
Сколько она стоит? четыреста, да? Понятно. Так. Е, то я хотіла сьогодні проїхати на Сідова, але плани в мене змінились. Мені треба було в цей, цю сторону, то я вже і зайшла на центральний ринок. Ринок центральний. Давайте зараз подивимося, що по чому. У мене пакет шелестящий, мабуть, буде шелестіть. Ось тут магазинів різних. Ну, я не буду в них заходити, тут такі. Е, погода у нас з утра було прохолодно і був дощ вчора. Хрюшки, які нема, що це таке? Маци. А, м'ясні делікатеси та ковбасні вироби з Західної України. Ага. Добре. Добре, але не, не зараз. Схожу в цей магазин. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ж вічно десь якась музика грає. З этой сторони зайдем. То, то раз уже я в цю сторону приїхала, то я тепер на центральний піду. Сьогодні, ох, які квіти красиві. О, красота. По чому георгіни ваші оці от?
Помпончики двадцять п'ять.
Красиві які, боже. А отакі оці ось.
п'ятнадцять.
Ой, красиві. Красиві. Так. То тому йдемо на центральний. Зараз подивимося, що тут по чому. А на Сідова вже не знаю, коли підемо. А редиска то у вас почем пучок?
По сорок гривень. Дуже добре.
сорок гривень.
Пустої немає. Точно.
Дуже добре і сочно. сорок гривень пучок, там штук десять у пучку. А от такі помідорчики оце по чому? По тридцять. Так, ну тут як завжди не пройдеш.
Ну, зараз дивлюсь.
А у вас редиска почем, ото пучок?
По двадцять.
По двадцять. А отакі помідори почем? сорок п'ять?
сорок п'ять, да. Це Тарасенка дуже добре.
А оці, оці, я знаю ж.
шістдесят.
Я знаю, що тут Тарасенка.
Іди сюди. Сідай.
Нема нікого. Все лежить, нікого нема. Яйця.
Ага, дякую.
Так.
Може, ложку з'їдаю за день, може й ні.
А, тут годинники ремонтують.
А салатик не треба вам десь? Ні. Пальтонюшка.
А перець почем?
п'ятдесят.
п'ятдесят?
Да. Купляй.
А кизил почем?
По сто.
По сто. Кизил по сто.
Отдаєте.
Так, ну сейчас ми підемо сюди. Так, подожди, куди йти?
І от я от думаю, а що тепер?
А что теперь? Зароблять идите, что теперь?
Да.
А чого зразу не сказав?
Бо я ж на роботі розібралась, що, що до чого. Я навіть зразу не
Рахуйте гроші, не отходя от кассы. Вы знаете коммунистический лозунг.
Да. Куй железо пока горячо, да?
Да.
Може бути.
зразу, то я зразу
п'ятдесят три. Підожди. Бо я там вже рахував.
Перчик, помідорки.
Скільки тут? Ото.
Ой.
Оце так і виходить.
Що вам?
Ні, персика точно не важив. Що ви брали? Цього я не важив точно.
С бабами совсем закрутився.
Що вам, добрий день, вибирайте.
Не, мне такое не нравится.
Перець, яблучка, сливи.
Все це вже взяли. А слава чья? Четыре штучки двадцать гривен.
Там із вітрини забрали.
Ну, самое хорошее. Вам же заказывали. А у нас всегда под прилавком самое.
тридцять два хорош.
Листочком. Добрий день. Як я б яблучка, то є листочки.
Слава богу, что они есть еще. Погода такая, что непонятно.
Та-та. Це хорошо, що зараз вже зробили так, що можуть з других чи, ну, регіонів привезти, а так як раніше було. В нас не вродило, сидіть без нічого. А зараз вже возять.
Да, а мне казалось, что всегда завозили. Да? Все из регионов, потому что вы знаете, люди
триста два.
Отут дуже хороший вибір всього. І все завжди свіже і красиве. Там люди купляють.
Старий дід, але ж все одно хочеться.
Обліпіха. А обліпіху зараз спитаємо по чому. А по чому обліпіха ото у вас?
Обліпіха двісті шістдесят.
Ой, щось падає у вас.
А мундштуки не
Ой, кукуруза упала. А малина по чому?
Та гільзи, малина сто вісімдесят, гільзи треба, чи я не знаю, гільзи в мене по сто тридцять хоче.
А чем перчик ваш? Девочки, почем перец?
Е, перші п'ятдесят п'ять. Це саме на те, що я...
Перчик п'ятдесят п'ять. Нормально. Лохина двісті шістдесят. По чому кавуни? А по чому кавуни?
По тридцять.
А диньки?
п'ятдесят п'ять.
Солодкі миколаївські, да?
Да, я вам можу дати попробувати.
Та ні, дякую, дякую. Солодкі миколаївські. Помідор фізаліс. Хм.
Дякую, вибачте, що я.
Так, то добре, все. Ну, все наче побачили, да? Чи не все? А отакі маленькі оці по чому?
По двадцять п'ять.
А перчик?
п'ятдесят і сорок.
Не всі хочуть, щоб їх знімали. Так, добре, все подивились.
Держи, держи. Та держи, не можна так.
Клубника.
Що ж триста п'ятдесят?
А по чому клубника? По чому?
Клубника триста п'ятдесят.
Дякую. Петровна, дякую.
триста п'ятдесят клубника. Щось якийсь сорт, навірно, да? О, вже стало жарко. То я ж, навірно, не досказала, що з утра було прохолодно. Був дощ вчора цілий вечір. І, мабуть, і ночі був. І я опять нарядилась у куртку, і мені вже жарко. Так, а, зараз я піду ще баночки подивлюсь, ой, кришечки на баночки. Все. І зайду на критий ринок ще і буду їхати додому. Я ще знайшла там баночки собі, на які, мабуть, повикидала кришки, бо вони, ті кришечки, вже виходять із строю. Зараз.
Я тебе еще должен.
Я видел, видел.
Что-то я заблудилась. Куда мне идти? Сюда.
А вам куда надо?
Сюда. <laughs> Мне сюда надо.
А я иду
А тут опять закрыто. Да что ж такое?
там, ну, где я иду на работу, этот черный воронок, ну, добрый день, Мерседеса, Т Ц К, и на Мерседесе написано Т Ц К нет.
А, ну тут еще сейчас. Так, сейчас. Сейчас я выйду, скажу вам всім подякую, що були зі мною. Там якісь побачила кришечки, то мені треба пошукати. Кришечки. Достану баночку, пошукаю кришечки. Я вам дякую, що були зі мною. О, Господи Боже, що це таке?
Всім гарного дня. Фу, жарко вже стало. І всього найкращого. До нових зустрічей. Що це за леший? <laughs> Все буде добре. Я пішла назад, вертаюсь до кришечок.